Привіт, кошенята! Мене звати Машай Кітен. Малювати будемо або ні? Кошенята, в мене є такі старі диски є. <laughs> Диски. Люблю, що старе та гарне. Ось така в мене лялька-русалка. Лампа проста якась. А ось такий мікрофон. Оце мій Машай шоп. Оце, типу, всякі прикольчики. Так, кошенята. <laughs> Старе дуже полюбляю. Ех, та кошенята, прибиратися треба. Беремо лампу. Хо. Фух. Підписуємося на мій інстаграм, кошенята.